Друзі, вітаю! В Росії весь день паніка. Не можуть вони <laughs> заспокоїтися із тим, що Україна попередила, що їхній так званий профашистський мітинг може бути не до кінця безпечним. Погрожують знищити Київ, що 10 травня в нас не наступить. Зеленського знову називають наркоманом, перейшли до прямих погроз. Медведєв, Захарова, Скабєєва, все, що там тільки є. А Трєп'єв починає кричати в сторону України. Загалом кажуть, що ми не підтримуємо перемогу над фашизмом. Недорогі друзі і не друзі росіяни, ми якраз таки і стоїмо на цінностях перемоги над фашизмом, причому вдруге. І якщо один раз вам пощастило стояти на правильній стороні історії, то ми загалом на ньому знаходимося. І коли сьогодні в Кремлі починають казати, що ми не підтримуємо, то якраз ми сьогодні за перемогу над фашизмом і боремося. Але Росія на це не зважає, звозить ППО, плюс гості почали відмовлятися. Знаєте, вечірка ще не почалася, а гості вже шлють повідомлення, що приїхати не зможуть. Причому найближчі, ті, від кого Путін точно не очікував ножа в спину, почали хворіти. Вони мені нагадують моїх однокласників, які в день контрольної роботи чомусь не приходять. Причому, коли всі починають хворіти на одне і те ж саме, всіх одразу раптово починає боліти живіт. Навіть не знаєш, вірити в цю брехню, не вірити. Фіцо і Вучич, серби і словаки, брати слав'яни Путіна, сказали, що пішов Путін під три чорти. Своя шкура, своя сорочка ближче до тіла, і вони не приїдуть. Ну, і якщо ще й Сі Цзіньпін скаже, що не їде, то можна буде стріляти. Загалом скажу, що дуже близько ось ця історія, де ми можемо насправді сказати, що шанс зірвати загалом цей парад фашистської дружби можна зривати. І я думаю, що, можливо, так і станеться. Ще один, два, краще три і все. І буде так, що зря з Казахстану <laughs> везли техніку. Ну, зараз везуть техніку від тих, кого найбільше не жалко, із Татарстана, із Чечні. От, і бояться, що Україна може зірвати це свято, просто зірвавши саму Червону площу. Давайте це проаналізуємо. Є трошки деталей, трошки даних. Трамп згенерував собі красиву фотографію, причому запостили її навіть офіційні акаунти Трампа в вигляді папи Римського. Я вам не буду показувати, наскільки це красиво, але вам би точно сподобалось. Хоча більше б сподобалось інше, те, що Штати нам дають 310 мільйонів, точніше погоджують 310 мільйонів на ремонт F-16.
F-16, які треба ремонтувати, щоб знищувати окупантів. Штати піднімають ставки. То було 50 мільйонів на зброю, пішла транзакція, зараз 300. Тобто реальні нормальні санкції проти Росії дуже-дуже скоро будуть. Плюс в них паніка щодо Магури, яка збила літак, кричать, таке бабло потратили, а українцям протистояти не можемо. І кажуть, що пора б вже і війну завершити. Підпишіться на цей YouTube канал, 1 300 000 з вас не підписаних. Коли ви підписуєтесь, алгоритм більше нас рекомендує, він бачить активності, бачить ваші лайки, коментарі, підписку, і тоді більше нас стає в цьому YouTube просторі. І це насправді дуже-дуже прекрасно, тому що швидше і більше зборів ми з вами робимо. На рахунок зборів ми з вами зібрали порядка 900 тисяч. Нам треба 2 мільйони, купуємо просто мрії. Купуємо з вами Шарк, купуємо з вами автомобіль, купуємо з вами РЕБ, і купуємо з вами Мавік. Ще я хотів сказати, купуємо Магуру, але Магуру ми вже купували. Пам'ятаєте, ми мільйончик давали на Магуру, і він проріс. Зрозуміло, що у нас не єдина Магура в морі, але от саме на таку, яка пливучи може збивати літаючі об'єкти. До цього були вертольоти. Збивали вертольоти, ну літак ще не цілили. І російські пропагандисти вже починають кричати, а на що ж Путін тратить гроші, на що ж Путін витрачає газу і нафтодолари, тому що ж тут же ж українці просто за кілька мільйонів гривень купують дрони, які зробили своїми мізками, і починають знищувати російську, ну, намолену техніку, яку освячували в лучших монастирях Російської православної церкви. А тут пів-пів і 50 мільйонів доларів пішло кормити чорноморських акул. Ну, але істерика в пропагандистів – це істерика в пропагандистів, тут же ж офіційні особи, ціла секретарка СНБО їхнього, так званий Дмитрій Медведєв і його рідна сестра Марія Захарова, погрожують Україні ядерними ударами. Каже, ви не погоджуєтесь на перемир'я, бо ви не хочете миру. Ми хочемо миру, давайте 30 днів, давайте 90, що, слабо. Зрозуміло, що цю театральну виставу ніхто підтримувати не буде. Медведєв каже, хто шукає гарантії, просто словесна провокація, не більше. Гнида розуміє, що в разі реальної провокації на День перемоги ніхто не гарантує, що в Києві настане 10 травня.
А Захарова тим часом повідомила, що Зеленський зрадив власного <laughs> діда ветерана. Отак от. Але сьогодні вони вже навіть Зеленського діда хочуть забрати, ну, типу, мали б совість. Але сьогодні він пробив і це дно. Тепер він погрожує фізично, небезпечно ще й ветеранам, які у святковий день прийдуть на парад та урочисті заходи. По-перше, в Росії там тих ветеранів 1, 2, 3 я пчовся. По-перше. По-друге, пожалійте ветеранів, дайте їм надбавку до пенсії, хай сидять вдома. Третє, не треба прикриватись ветеранами. Четверте, не чіпайте діда Зеленського. Він, як і українські війська, які були в складі Радянського Союзу, знищував фашистів. Точно так же сьогодні українські війська теж знищують фашистів. Тому питань до України в історичному розрізі ні в минулому столітті, ні в цьому столітті немає. Те, що російський фашистський дуалізм знайшов свою реалізацію, це правда. Тому що тоді вони боролись проти фашистів, зараз вони цими фашистами стали. Взяли естафетну паличку і побігли. Тому зараз ось ці фрази, що не стріляйте по пенсіонерам, будемо прикриватися дітьми і пенсіонерами, не кличте їх туди. Просто залиште їх вдома, дайте їм, наприклад, по годиннику, який носить Путін, і це по 300 тисяч доларів на пенсіонера буде класно. Друге, я пам'ятаю, як ми в Україні аналізували в багатьох різних антипропагандистських проєктах, хто ж приходив на ці паради. Люди, яким по 60 років, святкували 75-ту річницю падіння фашистського режиму. Слухайте, нікому нічого не коле. 75-та річниця тоді святкувалася 60-річними, які навіть не народилися. Ну, але що робить? Підставки для медалей надо були, тому їх вели, Путін їх обнімав, награждав, цілував. От, ну і загалом все так відбувалося. Зараз вони бояться, зрозуміло, що будуть прикриватися пенсіонерами, будуть прикриватися всім, ким тільки можна, тільки щоб отримати гарантії від України, що треба, ну, щоб ми не стріляли. Бояться, бояться наших дронів, бояться наших ракет. От, Зеленський, до речі, дав задачу пришвидшити створення балістики. Трошки запізніле рішення, насправді, <laughs> пришвидшити її треба було ще в 22-му році, і за 4 роки легко можна її створити. Ну, от, друге питання, що Горбулін ще раніше писав і в своїх книгах, і в доповідях, і в 2014 році, і раніше, і пізніше. Ну, от, про те, що високоточні ракети вбережуть Україну, і стратегія в Горбуліна як одного зі, скажімо, таких політологів, мислителів нашої країни, який радив багатьом президентам, полягала проста. Якщо вони йдуть наземною операцію, кількість ракет, яка буде летіти по Москві, повинна бути такою, щоб вони просто сказали: ні-ні-ні, відступаємо. Росія – це велика потворна істота з маленьким мозком і дуже великою тушкою. І Горбулін каже, треба бити в мозок.
Просто довбати, знищувати мозок, і тоді переможемо. Ну, добре, що Зеленський зараз сказав цю балістику робити, але насправді її треба було робити раніше. Всі ці 10 років і всі ці 3,5 роки повномасштабної війни. Ракети на Москву – це те ключик, так сказати, до дверей перемоги над Росією. Тому тут треба було інвестувати. Ну, але повернемося до параду, який дійсно під загрозою, і до потвор російських, які дуже бояться. Ну, слухайте, ну є кілька виходів з цієї. Я знаю, що 0,7% росіян дивиться наш YouTube канал, ну і частина з яких це явно ФСБшна номенклатура. Відмініть парад, зупиніть війну, оголосіть перемир'я днів на 90 і підіть на переговори справедливі, переговори з Україною. Ну, або вдягайте бронежилети. Треба, треба. От, і попередьте Сі Цзіньпіна, щоб краще він не їхав. От за Китай ми переживаємо, тому що він великий і дуже страшний. А росіяни виявилися насправді просто нездатними ні на що покидьками, які стріляють по людях. Зараз обстріляли Харківщину, просто б'ють по мирних кварталах, по мирних людях, більше 50 людей поранено, пишуть. Ну, от, і це, знаєте, йде в пресі зараз ця хвиля. От, і це якраз таки демонструє їхню суть. Коли ти націлюєш зброю на них, то зразу кричать, що ж ви в дідов стріляєте, а самі б'ють по дітях. Самі б'ють по пенсіонерах, по звичайних мирних цивільних будинках. Ось це і є суть Росії. Ще Росія нервує, коли до них ніхто їхати не хоче. Коли Вучич каже, я захворів, говорить, в воєнний госпіталь, все, з Флориди їду одразу на больничку, там і міністр охорони здоров'я для більшої правдоподобності його зустрічав, і міністр фінансів, всі, хто хочеш. Не хочуть їхати. Розумієте, ніхто не хоче туди їхати, а це найближче. Це сигнал іншим. Ви придумайте іншу причину, но до вас ми не поїдемо. А Фіцо взагалі відмінив зустріч з студентами в Оксфорді. Я, правда, трохи в шоці, що студенти Оксфорду вирішили зустрічатися з Фіцо. Для чого він їм треба? Там же ж розумні люди, розумні студенти, а тут дірява путінська прокладка приїхала. Ну, але навіть він відмінив свою зустріч з студентами, каже, дуже хворіє, важко. Я розумію, чому вони відмовляються. А нащо ризикувати собою заради Путіна? Це не те, що вони там криси біжуть з корабля. Ні, вони здорові люди, які не хочуть підтримувати. Тим більше Фіцо, в якого був замах, він знає, що це таке. А Вучич теж не хоче їхати. Він каже, мені Україна нічого поганого не зробила. Нормальні хлопці і дівчата. Продавав нам зброю, <laughs> продавав артилерію. Чому ні? Чому ні? Типу, питання зараз до інших. Треба, щоб наші дипломати сідали на телефон і казали, не їдьте.
Не їдьте, не підтримуйте це свято, тому що воно перетворилось на свято фашизму. Танцювання на гробах тих, хто дійсно боров німецький фашизм. Сьогодні це рашизм. І кажуть, не треба святкувати 9 травня. Взагалі в Швеції міністр оборони обурився. Він каже, взагалі у вас розуму немає, що ви святкуєте 9 травня? Це російське свято, яке сьогодні перетворилося просто в праздник фашизму. Сьогодні треба захищати Україну, а не святкувати. Сьогодні нові виклики. І Україна якраз таки цим займається. Ну, в Росії там далі йде паніка щодо погрозу світовим лідерам. От, і можуть не прибути. Звозять ППО під Москву, і з Татарстану, і з Чечні. І, знаєте, вибирають так дуже чітко тих, кого найменше шкода. От Татарстан їм не шкода. Доїти землю в Татарстані, да, нафта, газ, хорошо. Чечню знищувати і відбудовувати, хорошо. Але коли треба прикритися, то щось з Петербурга не везуть. З Петербурга не везуть, Петербург же ж типа свій, знаєте, шкода. А Татарстан, Чечню не шкода, того звідти й повеземо. Ось це типова Росія. Але й типова Україна. Україна не сидить, склавши руки. Зараз домовилися на 310 мільйонів ремонт F-16. Далі Україна намагається отримати більше зброї, Україна намагається посилитися і до 9 травня покаже Росії свої м'язи. Тому нехай там росіяни готуються, будемо тримати їх в напрузі. Будемо ми стріляти, не будемо. Наша справа, ми держава суверенна. І цей суверенітет Росії явно не по зубах. Напишіть в коментарях, Фіцо, Вучич відмовились, чи захворіють інші, чи, можливо, в них будуть інші причини для того, щоб не приїхати на цю ярмарку фашистського тщеславія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, 1 300 000 з вас не підписані, це погано, але коли підписуєтесь, українського контенту в YouTube стає більше. Так працюють сучасні алгоритми. Ну й донат. Давайте сьогодні спробуємо дійти до мільйона і перейти екватор. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!